Ознайомлення із соціумом, День винахідника. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам, затишно тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Вітаю я вас! Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А який місяць? Вересень. А яке сьогодні число, хтось знає? Так, п'ятнадцяте. А тепло чи прохолодно на дворі? Сьогодні прохолодно. Дітки, зараз ми з вами подивимося на винаходи, які придумали діти. Свій перший винахід – ласти для плавання, які надягали на руки, Бен створив у дванадцять років. А фруктове морозиво на паличці – це також дитячий винахід. Його вперше виготовив одинадцятирічний американець Френк. А Максим зі Львова у дванадцятирічному віці створив робота, що виконує функції інженерів. Він сканує приміщення, заміряє їх розміри і передає на комп'ютер. А дванадцятирічному хлопчиковому Генрі з Великобританії набридло кожного разу намазувати зубну пасту на зубну щітку, і він придумав зубну щітку з пастою. Іграшкову вантажівку з відкидним кузовом винайшов шестирічний Роберт. А шрифт, призначений для читання незрячими людьми, розробив французький підліток, син чоботаря Брайля. Діти, який винахід вам більше всього сподобався і вас вразив? А чому? А яким з цих винаходів ти користуєшся? Сьогодні ми з вами дізналися, що винахідники роблять нам дуже зручно і корисно. Дякую за увагу!